У Житомирі попрощались із загиблим сорокарічним військовим Олегом Дарчановим. Чоловік народився у Житомирі, у родині військового. Батьки Олега померли, коли йому ще не виповнилось вісімнадцять років.
Він залишився без нічого. Він поневірявся трохи по світу, а потім, потім прийшов до монастиря. І десь порядка до вісьми років він служив у чоловічому монастирі. Але коли почалася війна, коли почалися страшні події на сході України, на півдні України, він постійно намагався, він повернувся, він повернувся до світського життя, і він постійно намагався вступити до лав Збройних сил України. Але так складалося, що за станом здоров'я він не служив, він не проходив строкову службу. І йому часто відмовляли.
Близько року Олег Дарчанов працював на одному із житомирських підприємств, оскільки на похованні не було родичів загиблого, попрощатись із загиблим військовим прийшли його колеги та звичайні житомиряни.
Він людина як від Бога була. Він ходив. От, ніколи в нього не було ніяких ні порушень, нічого. Спілкуватися з людьми він також любив. Хороший хлопчина був. Працювали, довго ми, мабуть, з рік працювали з ним. Як зараз, пам'ятаю, ходив в общежитті, жив, пішки ходив на роботу, там три часа ночі, в чотири ранку виходив, щоб не запізнитись на роботу. Потім він купив свій велосипеда, на велосипеді їздив.
У дві тисячі двадцять першому році Олег Дарчанов вступив за контрактом до лав Зе Се У. З початку повномасштабного вторгнення служив кулеметником у одній з механізованих бригад. За словами директорки міського центру соціальних служб Ольги Юрченко, Олег Дарчанов загинув сьомого березня внаслідок артобстрілу у районі Вугледару.
Завжди, коли була вільна хвилинка, він читав Слово Боже, і він його ніс дуже тендітно людям. І ось він був для своїх побратимів і ще й таким, е, таким воїном, побратимом, другом і духівником. Ось, і водночас він був дуже мужнім.